Всім привіт, дорогі друзі! З вами знову я, Максим Липовий, і нині ми з вами будемо грати в Chicken Gun. Як я і обіцяв, вже так давно не грав в нього, що це капець. Так, я нині проведу обзор на своїх карт, тобто які я карти створив. Нажимаємо сервери, завантажити збережену карту, наприклад, гарний дім. Зараз подивимось, я вам зараз все продемонструю. Почекайте, трохи глючить. Пушку на всякий випадок приберу. О, бачите? Бачите? Типа, тут можна шашлики жарти, все таке я зробив, а тут гараж. Все таке, бачите, я поміняв свій нік Max13K, так само як на синьому каналі. Це гараж, тут машина є, все таке. А от цей дім сам побудував. Дивіться, як тут гарно. А тут є квас та пару бутербродів. Тут ще комп'ютер, тут можна їсти, а тут дивитися телевізор. Тільки щось, а во, він включився. Тут показує, все таке. Коротше, я тут вже обзор провів. І йдемо на слідуючу карту. Знов треба йти. Гарне море називається. Дивіться, я вам хочу продемонструвати. Отут я побудував, де тут лежать, все таке. А отут там номера, все таке. А тут я дещо писав, забув що. А тут якісь магазини. А це просто готелі. Так, а ну почекайте, візьму літак F-16. А дивіться прикол. Тут жителі дурок. Прикиньте, як смішно. Да. А далі вже тут немає чого вам показувати. Відправляємось на слідуючу карту. Так, вибачаюсь. Село. А яке саме я зараз вам покажу. Пушка завжди прибирається, щоби. Ну, ви самі розумієте, що буде. Ой, вибачаюсь, це не та картка. Я просто її не доробив. Що це таке, я не розумію. Укршко острів Юа, дивіться. Я побудував острів України. Ой, тільки не той колір. От, оце вже Україна, дивіться. Тут коктейлі, тут ми їмо. Тут ми, тобто, сидимо, жаримо шашлики, тут баскетбол, а тут душова перед тим як. Там що, корабель? А я навіть його не помітив. Тут я дім заспавнив. Бачите, як його гарно влаштував, дивіться. Це я все сам побудував, тут навіть телевізор стоїть. Прикольно. Йдемо на іншу катку.
Маркет АТБ. Ну це не то. А от український світ зараз я подивимось. А це. А, так це Тарас Шевченко, точно. Дивіться, це дім ніби Тарас Шевченка такий, тут він пише ніби вірші, твори. От дивіться, це кобзарі, вірші, твори, історія України та Тараса Шевченка. Тут на піаніно він грає ніби. А зараз я вам продемонструю. Пам'ятник Тарасу Шевченку. Ви це бачите? Чікен танцює. А як він так зробив? А, я походу поняв. Він ж так стоїть. Вот, дивіться. Я поставив пам'ятник Тарасу Шевченку. Ну, дивіться, це ніби Тарас Шевченко. А там Україна була. Дім Тараса Шевченка. А ось тут. А тут я вам не маю чого казати. Це тут туалет. Все таке. Так, ну що, дорогі друзі, подивимось ще, чи є якісь там ще є, чи нема. Ну і останнє я вам проведу АТБ Маркет. Нехай так і буде. Дивіться, це АТБ Маркет. Тут всяка їжа стоїть, все таке. Яблука, все таке. Це я все сам зробив. Тут скло ще поставив. Якийсь хімік до мене зайшов. АТБ Маркет, во. Так, чел, а що ти тут робиш? Почекай, скільки? Почекай, я йому зараз напишу. Дуже добре, дуже не зрозумів, що він тут робить сам. Я кра. А ти? Я українець, а ти? Зараз подивимося, що він напише. О, радий бачити. А я відео знімаю.
Ага. Ой. Чікен. Гані. Мі. Ой, нік. Зайдеш? Щось. Угу. Напишемо: добре. Все, давай. Мені час іти. Іти. Ну що, дорогі друзі, з вами був знову нині я, Максим Еповий. Ми з вами нині провели обзор на мої будівництва. І ще до мене якийсь чел там прийшов з України. Ну що, дорогі друзі, з вами був знову нині я, Максим 13К, і всім пока.